Ідеальне святкування Дня закоханих. Удвох.
Наразі, мені здається, не актуально його святкувати.
Наверно, вдвоем, со второй половинкой. Это, наверно, самый лучший вариант.
А якісь там жіночі побажання, можливо, щодо подарунків чи організації свят?
Ну, скажем так, мы старой закалки. Обов'язково должны быть квіти. Обов'язково. А дальше уже на усмотрение: романтический ужин, может быть, прогулка на природе. Это всё всё принимается, всё это хорошо. Я думаю, в наше время тяжелое тоже надо отмечать, не надо забывать такие хорошие вещи. Это помогает, заряжает энергией.
Разом з коханим або з родиною, в теплій затишній обстановці.
Є якісь, можливо, ам, подарунки, які найкраще до підходять, чи які б ви хотіли отримати як жінка?
Напевне, самий головний подарунок зараз — це бути в місті, проводити час в місті, а не, не так важливі матеріальні подарунки, як час, який проведений разом з родиною і з коханою людиною.
Як найкраще відзначати цей день?
В колі з коханим.
Святкуєте взагалі чи ні?
Так.
А довго вже у відносинах?
дванадцять років.
М, Та найкраще, мабуть, вдома. Такий час, краще вдома. Ну, а якщо є можливість, то можна, звісно, піти кудись е, в кафе.
А от е, з чоловічої точки зору, який найкращий подарунок, що б ви хотіли отримати?
М, Найкраще. Поїздку кудись там на Буковель, щось таке.
Ну, напевно, в якомусь е, романтичному місці, <laughs> я думаю.
Е, Наприклад, щоб вам сподобалось.
Щоб мені сподобалось. Ну, ми їдемо до Буковеля, наприклад. <laughs> А якби не було такої можливості, ну тоді е, в якомусь е, кафе чи ресторані.
Стосовно подарунків, е, чи потрібно дарувати тільки жінці, чи тільки чоловіку, от, чи які мають бути подарунки?
Я вважаю, що не потрібно бу- бути жадібним, і якщо це твоя друга половинка, то ти можеш подарувати якийсь подарунок і зробити людині приємно. Чому ні? Вважаю, що з двох сторін це потрібно робити. Це класно.
Вдома романтичну вечерю, наприклад, влаштувати.
А ви як вважаєте?
Те ж саме, вдома, разом. Вдома саме, саме найкраще.
А стосовно подарунків, домовляєтесь п- чи.
Ні.
Спонтанно.
Ну, спонтанно, воно ж так приємніше.
Ага, то с- краще, щоб був сюрприз, так?
Так.
Ну, звісно.
Можливо, піти кудись або в ресторан, або це буде проста прогулянка. Та дарувати радість один одному.
Добре, а подарунки? Ви хотіли б, може, отримати щось конкретне, от як е, чоловік, який вам подарунок цікавий?
Мені нічого не треба.
<laughs> Нічого?
Мені нічого не треба. Просто щастя, любов та радість.